Так, сьогодні з, з, з Львівською міською радою ми підписали меморандум про співпрацю. А ця, цей захід надзвичайно для нас важливий, оскільки ми розуміємо, що з початку двадцять другого року до двадцять другого року як такого поняття гуманітарного розмінування не існувало, але, на жаль, після вторгнення повномасштабного в багатьох областях з'явилися величезні території, які потребують розмінування і, власне, методами гуманітарного розмінування. Оскільки до цього так могли справлятися військові, могли, могли, могли справлятися Де Ес Ен Ес, але зараз наразі, навіть після того, що вже, вже звільнено сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів, е, ймовірно забрудненої і забрудненої території. Це більше, ніж площі деяких держав. І е, почавши свою роботу там, почавши реалізацію урядової програми разом з Міністерством економіки по компенсації аграріям, ми стикнулися з питанням, що е, в Україні е, при такому безпрецедентному забрудненні е, вибухонебезпечними предметами, яке, на жаль, продовжується, ми такого в світі не побачимо, але ми не маємо єдиного центру координації, єдиного хабу, де можна було б зібрати всю інформаційну складову, навчальну, інноваційну складову, сертифікацію операторів, контроль якості, тобто навчання самих операторів, тобто де від маленьких діток і до професійних саперів можна отримувати кваліфіковану допомогу, інформацію, навчання і, скажімо так, ми, проаналізувавши, які міста, хто має який досвід, ми розуміємо, що Львів зараз має безпрецедентний досвід у роботі з різноманітними донорськими організаціями, недержавними організаціями, державними, різноманітними фундаціями. І ми запропонували об'єднати, скажімо так, ту нашу активність в полях, яка в нас є зараз на Сході, з тою освітньо-інформаційною просвітницькою діяльністю, яка має бути в цій, цій, цій галузі, і зробити цей центр власне у Львові. Отримали досить позитивну, скажімо, реакцію, досить швидко Львів на це відреагував. Сьогодні з паном мером ми підписали ці документи і досить швидко почали рухатися в цьому напрямку, тому ми сподіваємось, досить швидко центр зможе отримати тут таку свою, якби, представництво, яке зможе перерости у той хаб, про який я зараз вам сказав. Тому що цифри насправді, ну, дуже вражаючі, окрім тих десятків і, і сотень тисяч кілометрів, які, про які я вам сказав. До прикладу, Світовий банк визначає, що за десять років, щоб розмінувати Україну, треба залучити понад тридцять чотири мільярда доларів. Скажімо так, що у нас є державна програма, затверджена стратегія на десять років і операційний план на, на три роки. Ми сподіваємося, що це буде швидше, але от завдяки таким заходам, які сьогодні, завдяки такому центру, який тут, ми сподіваємося, виникне, завдяки тій роботі, які оператори роблять в полях, ми пришвидшимо цю, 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 цей час. Я думаю, ми набагато ефективніше зможемо і залучати кошти, і ці кошти витрачати для розмінування. Також, до прикладу, до початку нашої роботи в Україні було Декілька операторів, наразі їх вісімдесят п'ять, за активної підтримки Міністерства економіки, Міністерства оборони, Де Ес Ен Ес, за активної підтримки першого віце-прем'єра, оскільки вона якраз і є куратором цього всього напрямку, ми зуміли зробити і таку кількість операторів. І, наприклад, наприклад, ми з минулого року запустили програму компенсації аграріям, то за всі три роки до цього було розміновано біля трьох тисяч гектарів землі. Буквально за два місяці роботи програми було підписано контрактів на дев'ять з половиною тисяч гектарів землі, і ця програма продовжується. Держава виділяє щороку три мільярди гривень на це закладено в бюджеті. В цьому році це є. Тому аграрії можуть отримати сто відсотків компенсацію. Ви розумієте, для нашої країни важливо все-таки максимально швидко відновлювати ці ділянки. Тому роботи надзвичайно багато. І коли ми говоримо про співпрацю зі Львовом, це не лише, не лише співпраця у, скажімо, освітній, інформаційній сфері, у навчанні операторів. Це і співпраця з роботи з донором. Ми розуміємо, що ці кошти, на жаль, наша держава не має, і нам необхідно їх буде залучати. А щоб їх залучати, ми повинні показувати дійсно прозорі процеси, дійсно високі кей пі ай для таких організацій, як наша, оскільки ми є таким центральним імплементаційним органом у всьому майнекшені в Україні зараз. І я думаю, що в співпраці з містом ми зможемо це показати, оскільки досвід, насправді, досвід Львова у цій роботі з різноманітними гуманітарними організаціями також вражає. Наразі до цього, тобто, якщо ми говоримо про гуманітарне розмінування з видачею сертифікатів після розмінування, скільки тільки гуманітарне це забезпечує, наразі ми бачимо і відбуваються такі кроки. Перші кроки – це коли міжнародні організації, залучаючи донорське фінансування, певними невеликими ділянками, кластерами почали вже це робити. Потім долучилася держава, відкрилися оператори і, звичайно, ну, найпростіше і найважливіше наразі – це розмінувати сільськогосподарські землі, оскільки їх якнайшвидше можна повернути до обробітку, і вони не так складно заміновані, як інфраструктурні об'єкти. Наразі ми вже масштабуємо, тобто ця програма пішла. Далі масштабуємо програму на ліси, оскільки ми розуміємо, що люди все-таки в ліси ходять, це надзвичайно велика небезпека для людей, ну і це також наше багатство, так як і наші землі, тому наступним кроком буде масштабування програми, ми сподіваємось, на ліси. Вже також підписані всі необхідні документи, і ми думаємо, що досить швидко ми це запустимо. Далі підуть інфраструктурні об'єкти. Ми розуміємо, що там дуже буде багато питання демонтажу, оскільки, ну, ці будівлі, вони зруйновані дуже часто. І е, таким, скажімо, Ну, мрією і таким найскладнішим наразі це є вода, річки, озера, тому, моря, тому що ми розуміємо, що величезні акваторії також заміновані. Тобто, якщо казати крупними такими вузлами, десь воно буде відбуватись так. Звичайно, це не відкидає і розмінування оперативне, те, що роблять колеги з Де Ес Ен Ес, те, що роблять Міністерство оборони. Можливо, воно не в таких об'ємах, яких може собі дозволити зараз вже оператори гуманітарного розмінування, але це також воно є, також, ну, також буде. Звичайно, кожен з цих кроків буде розділений на свої відповідні кроки, але наразі воно виглядається і в стратегії в нашій на наступні десять років, і на, в операційному плані воно виглядає так. Тільки на цей рік навіть заплановано там сорок тисяч гектарів землі сільськогосподарських розмінувати, а насправді їх там більше і двохсот, і трьохсот. І ще є велика проблема, що ми не до кінця розуміємо об'єми замінування, тому що, наприклад, в двадцятикілометровій зоні біля лінії бойового зіткнення, біля кордону гуманітарне розмінування не проводиться. На жаль, ну, але воно фізично там не може проводитись, там постійні прильоти. Ви бачите, що навіть там, де немає активних бойових дій, все рівно є прильоти, все рівно страждають люди, багато сіл евакуюються, тому нам навіть складно уявити, що є зараз в двадцятикілометровій зоні. Я вже не кажу про тимчасово окуповану територію, то також наша земля, і там також величезні об'єми замінування. Тому наразі на цей рік це сорок тисяч, якщо казати про сільськогосподарські, сільськогосподарські землі, але ті сто тридцять дев'ять тисяч, про які я вам сказав, це, тут, це сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів, да, квадратних. Це надзвичайно набагато більше. Ми сподіваємося, що це не займе десять років, так як спочатку рахувалося, але це такі цифри і такі, на жаль, такі об'єми роботи, яку нам ще належить зробити.